Друзі, вітаю! У нас у продажі нове надходження, тож зустрічайте. Це BMW X1 2014 року випуску з бензиновим двигуном 2 літра Twin Turbo, автоматичною коробкою перемикань на задньому приводі. Стильний, динамічний міський кросовер. Має просторе багажне відділення. В комплектацію у нас входить 19-дюймові оригінальні легкосплавні диски. Зсередини темний шкіряний салон, світла стеля. Повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, електропривід та підігрів передніх сидінь, пам'ять положення сидіння водія. Шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, запуск двигуна з кнопки, магнітола з підтримкою AUX та USB, двозонний клімат-контроль, вибір режимів руху та інше. Пробігу даний автомобіль має 125 тисяч кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63, автосалон «Хапай Авто». До зустрічі!